Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Послухавши останнє інтерв'ю Трампа, я ще раз зрозумів, що це не лікується. Так. Ну, це вже знаходиться на генетичному рівні. Вік дає про себе знати, деградація відбувається всього організму і, перш за все, розумової діяльності. Я не знаю, навіщо збираються там журналісти, щоб ставити йому запитання і отримати у відповідь, ну, повну ж маячню. Навіщо вони збираються? Навіщо вони приходять і ставлять запитання, там, наприклад, про тарифи? Відповідь абсолютно, ну, класична <laughs> з, точки, з точки зору медицини. Так, запитують про тарифи, відповідь: отам стіл стоїть, от за тим столом сиділи мої попередники всі, вони були всі неправі. Вони всі були неправі. От тільки я один правий, тому що всі користувалися Сполученими Штатами Америки. А тепер буду користуватися я. І почнемо з України. Обдеремо її як липку. І все таке останнє чому? Та тому що там війна, і вони не зможуть чинити нам опір. Так. Ну це ж класичне мародерство. Під час війни. Класика просто. Ну як? Усі користувалися Сполученими Штатами Америки, хоча насправді реально Сполучені Штати Америки користувалися всіми. А зараз закінчується це все. Тому що у вас долар, валюта для розрахунку в світі. Ви його тримали завжди. Ви скільки хотіли, скільки їх могли друкувати, ці долари. Це ж так. Тобто ви користувалися всім світом. Ну я найпростіші речі на пальцях пояснюю, оце головна. Тепер від долара відмовляються всі.
Переходять або на євро, або на юані у розрахунках. Таким чином, ви вже не можете всім світом керувати фінансово. Це ж так. А причина? А причина Трамп. <laughs> Ну, настільки все просто, чомусь ніхто не ставить ці запитання. Приходять е, якісь журналісти і, не знаю, спеціально їх там збирають, їм платять за те, щоб вони приходили і слухали цю всю маячню. Або Гренландія. Данія дуже погано турбується про безпеку Гренландії. Так. От якби ми захопили, от ми б турбувалися про безпеку дуже добре. Яким чином? Данія від кого? Вона, хто вона збирається напасти на Гренландію? Хто? Австралія, Канада. Хто заявляє весь час, що нам <laughs> Гренландія потрібна невідомо для чого? Хто? Може, Малі збирається напасти, чи хусити? Хто там збирається напасти на Гренландію, крім Сполучених Штатів Америки? І тільки про це і говорить, що Китай хоче напасти. Чи... Ну хто? Кожен раз це одне й те саме про Гренландію. Бачите, там плавають китайські кораблі. Ну то й що? Що плавають? Та вони скрізь плавають. <laughs> Так. Розвозять те, що вони виробляють по всьому світу. Чому див... тут дивуватися? Вони будуть виробляти більше і більше буде розводити, і, і, і хто їм цьому завадить. І вони плавають не тільки біля Гренландії, вони скрізь плавають. <laughs> Ні, це страшна загроза для Гренландії, що десь там пливе китайський корабель, який везе телевізори чи комп'ютери, чи що там, Леново везе і так далі, і тому подібне. Ну, ви послухайте, це ж не лікується. Так, це не лікується. Або про Канаду.
У мене такі хороші стосунки із прем'єр-міністром Канади, та ми друзі і все. І так далі. Та я нічого не говорив про те, що ну, там, ми захопимо Канаду. Так. У нас завжди будуть хороші стосунки, так. Ну так е- відміняй тарифи, <laughs> раз ти хочеш стосунків хороших. Впроваджуй вільну торгівлю. Якщо е, США не є конкурентно спроможними на світовому ринку, так, і ви більше купуєте, ніж продаєте, то займися цим. Як шестиразовий банкрут, займися економікою Сполучених Штатів Америки, щоб вона була конкурентно спроможною. Отак, наприклад, як Клінтон зробив, щоб його, твоя каденція закінчилася профіцитом, а не дефіцитом. А так як що ти не знаєш, що робити, чи не вмієш, як робити, то ти вводиш якісь тарифи <laughs> для, для всього світу, щоб вони не поставляли продукцію дешеву свою, конкурентноспроможну на вашому внутрішньому ринку. Ну, я прості речі розповідаю, це елементарні речі. Ні, приходить величезна кількість кожен раз цих журналістів, ставлять якісь запитання і отримують абсолютно божевільні <laughs> відповіді, і йдуть, а потім знову приходять. Це якийсь цирк, їй-богу.